4.04.25 року. Ви на каналі Taxi Dnipro. З вами Дімас. 15:25. Розпочинаю свою роботу в таксі ввечері в п'ятницю. Включаю секундомер. Километраж 15,6 у меня. Це о, вже заказ поза радіусом. С Аполло на Квартальную. 125, так, блин. Що за фігня? Я ж ставив під комфорт. 1.04. Відмовитись. Не обов'язково. В общем, приходив чомусь 1.04, хоча це до комфорту не дотягує по-любому. Вот, 15,6 у мене зараз пробігу, бо я вранці зробив одне замовлення. Одне замовлення 200 за 7,3. В сторону, як настоящий подвізун, в сторону роботи взяв замовлення. Так що, ну і потім, поки до роботи доїхав. В общем, 15,6 уже є. По болту в этот раз включив тариф на максимум 14 гривен за кілометр, щоб не задалбували вот этим всяким шлаком. Кстати, де він щось пропав? Вот. Включу ще Uber, вон таксі, Оптималов, наверное. В общем, чекаю. Чекаю на замовлення і стартуємо. Нихуя себе поворот. Пришел заказ по оптималам в центр. 5,5 кілометрів. 200 гривень. Їду, звісно, що, щоб не взяти даже оптималов за таку ціну. Только, блин, указал подачу 2 хвилини. І за 2 хвилини я ніяк не вспію. Десь на Кірова, на Нахімова. Ну, почекають, нікуди не денуться. В общем, їду забирати пасажирів. Помню, в перших відео питали в коментарях, а що ти так гарно знаєш город, без навігатора їздиш. Та то по уклону я гарно знаю город, потому що в приложении відкрив, там все понятно. А тут, блин, вот оно, блин, карта.
Хрен поймешь, кудись воно вообще ведет меня сюди чомусь. А Waze мені, ну, короче, через задницу. А Waze через Струмцова. Короче, включив Waze. Так що не думайте, що я там город знаю дуже добре. Просто привык в уклоне там уже к ихнему приложению и по ихней карте ориентируюсь более-менее нормально. А тут непривычно, неудобно. Да, удивили. Вот как раз дві дівчини переходять, я їх і привіз. 200 гривень дає 500, каже, у вас буде 200 гривень здачі. Я говорю, 200? Да. У вас чисто, приятно в машине. Я говорю, дякую. Короче, соточка чая. Оце я понимаю. Пассажиры, да, редко такие бывают. В общем, выполнил замовлення, конечно же, 5 зірочок. Uklon теж включаю. Так, Мост-Сіті, наверное, станем тут десь. Простояв хвилин 15 біля Мост-Сіті, нічогісінько не приходило, я включив цепочку, виключив доставку і стандарт, оставив комфорт і бізнес. Прийшло замовлення по комфорту 120 гривень за 3,3, їхати на Солнечний, на Сонячну набережну. Не люблю лівий берег, но поїдем. Що ж робить? Поки що в центрі нема що робить. Ну що, понеслось. Тепер мені прийшло на Фрунзенський замовлення по бізнесу 240 за 9. Ну що ж, поїдемо тепер на Фрунзенський. Будем пылесосить. Комфорт и бизнес. Да не, ну пылесосить, конечно, нет. В самые такие ебеня я не поїду. А Донецьке шоссе 10. Піде. Я со двора не виїхав, вже прийшло наступне замовлення, і ще й на правий берег, на Кірова, Низ, Поля 28, з Донецького шоссе 15. Так що вже їду. Трошки намігаючий.
Трошки по-наглому, ну, така у нас робота. Тупить некогда. Треба косить бабло. Якщо заказики пруть один за одним. Сейчас придется тут проїхати трошки по вічним ямам. Це в арочку мені треба. В общем, 246 за 12. Поїдемо. Ту-туру-туру-туру-туру-туру-туру-ту. Блядство, це не арочка ще. Вот арочка. Странно, uklon обклеєний стоїть, курить. А, наверное, стандарт. Ну да, реношка. Тому йому і не прийшло це замовлення. Так би я теж курив. Привіз двох хлопців на поле, ще попросив заїхати на оперний забрати другого друга. В общем, кажу, ну додайте точку. Він щось питався, не вийшло в нього. Каже, та ладно, ми додаємо там денег. Я добре кажу. Ну я глянув, було б, якщо б добавив точку, 271. Ну він дав 300. Нормальок. В общем, тепер я на поля. Прийшло наступне замовлення по комфорту. До парка Шевченка їхати з Вознесенська 50, кілометр подача. 5 поїдемо за 143 гривні. Що ж, поїхали. Знов лівий берег, Каліновая. Відвіз я на парк Шевченка хлопця, дав 150 гривень. А потім прийшов відразу по бізнесу заказ 213 за 6 там з чим-то на Калінову 9. Зараз хвилин 10 постояв, взяв по Uber замовлення в центр. Щось 118 чи 113 гривень. Їду за пасажиром, Екатерину повеземо на Барикадну.
Так, Екатерина ще, походу, не вийшла, наверное. Не бачу я Екатерини. Я вже почти на місці. Чим хорош Uber, пасажири відразу виходять. Завжди почти. Відвіз по Uber замовлення, то, що було в центр, там вийшло 138. І потім взяв додому замовлення в сторону дома на Парус, бо мені треба було за талонами на газ. І потім щось я вже обломався виїжджати. І вирішив на цьому завершувати сьогоднішню роботу. Що вийшло? 7 замовлень по уклону, 20 середня вартість. Одне по opti і одне по Uber. Итого за сьогодні 1956 это грязний плюс чай, 305 комісія, 1651 каса. По часу вийшло рівно 4 години ввечері. Ну і утром на замовлення я там потратив скільки? 20 хвилин. В общем, 4 години, пробіг 86,4. В общем, 87 кілометрів пусть буде.
Так, 1651 відняти 87 умножить на 5,1. 1200 гривень каса за сьогодні. Сьогодні гарна була п'ятниця. Це я з пів четвертої, 4 години. Вообще почти не стояв. Нормально так покатав. Каса більше, ніж вчора, а по годинах почти десь на півтора часа менше. Так що от така була п'ятниця. Звісно, ще тільки 8 година, можна було б ще попрацювати. Но завтра на рибалку з хлопцями, з товаришами їду. Рано вставати, тому на сьогодні все. Дякую, що додивились. Дякую за підписку, дякую за коментарі, за лайки. Всім тихої, мирної ночі, всім пока.